Доброго ранку, любі діти! Пропоную поліпити. А що саме, відгадайте загадку. Слухайте уважно. На гілочці тоненькій клубочки пухкенькі. Вони жовті, запашні, зацвітають навесні. Здогадалися? Це квітка мімоза. Подивіться, яка вона гарна. Діти, подивіться, ось такі гілочки мімози ми сьогодні будемо з вами ліпити. Гілочок буде три. Одна довга, дві коротші, зеленого кольору. Два листочка овальної форми видовжені, і на них ми зробимо стекою певний візерунок. А також на кожній гілочці будуть пухкенькі, округлі, маленькі жовті кульки. Це квітки нашої мімози. Для роботи нам потрібні зразок, пластилін жовтого кольору, декілька великих шматків, пластилін зеленого кольору, один більший за розміром, інший менший за розміром, коло, вирізане заздалегідь батьками, у мене червоного кольору, а ви можете вирізати будь-якого кольору, дощечка для пластиліну та стека. Діти, а перед роботою зробимо пальчикову гру. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Починаємо ліпити. Беремо шматок пластиліну зеленого кольору менший, кладемо його на дощечку для пластиліну і стекою розрізаємо на три майже однакові частини. Вам допоможуть батьки, якщо не буде виходити, гріємо пластилін в долоньках і починаємо прямими рухами між долоньками скочувати ковбаску. Це у нас буде довга гілочка. Її можна трішечки розтягнути пальчиками. Ось так. І наліплюємо на її на коло. Притискаємо, вирівнюємо. Таким же чином скочуємо дві гілочки, але короткі.
І третю гілочку. Вони можуть бути усі різні за довжиною. Ось так. Тепер беремо шматок зеленого пластиліну великий і стекою ділимо його навпіл. Вам це допоможуть зробити батьки. І на прикладі одного листочка я вам зараз покажу, як ми будемо його ліпити. Гріємо у долоньках, скочуємо ковбаску товстеньку. Потім пальчиками її трішечки розплющуємо, витягуємо і ліпимо знизу довгої гілочки. Розплющуємо, вирівнюємо. А тепер стекою робимо візерунок. Ось так, як це роблю я. Робимо надрізи поверхневі. Вам також можуть допомогти це зробити батьки. І стекою поводимося обережно, а потім проводимо одну довгу лінію. Другий листок робимо таким же чином. Подивіться, ось наші гілочки і два листочка з візерунком готові. Тепер будемо робити округлі квітки. Від великого шматка жовтого пластиліну ми будемо відщіпувати маленькі шматочки пластиліну і пальчиками скочувати округлу форму кульки. Ось так, як це роблю я. І таких кульок у нас буде дуже-дуже багато, так як у мімози квіточок багато, їх не злічити. Подивіться, скільки багато жовтих квіточок мімози я зліпила. Вони округлої форми. Зараз я вам покажу, як ми будемо ліпити їх біля однієї гілочки. Ось так, притискаючи трішки пальцем, щоб наші квіточки трималися міцно.
Чим більше буде жовтих гарних пухнастих квіточок, тим наша гілочка буде гарнішою. Вам може допомогти робити поробку батьки. І таким же чином ми з вами будемо оздоблювати жовтими квітками дві інші гілочки. Діти, ось я вам і показала, як ліпити гілочки мімози. І я чекаю ваші роботи і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!